Опаньки. Утро. Снідаємо. Заканчиваем. Сьогодні сімнадцяте. Три місяці назад я вилетів із Іспанії. А завтра вже буде три місяці, як я прилетів в Бразилію. <laughs> Наконец-то мені попалась хороша вода, з якою вкусний чай. Надо її поберегти, а то вдруг потом не буде такої. Вот. В общем, это не шардоне. Як я мог так ошибитися? Мене в цьому магазині так взули вообще. М'ясо мені дорого продали. <laughs> Вот. Овсянка якась невкусная. І вино оказалось не шардоне. Воно ще к тому же й полусладкое. Короче, кошмар. <laughs> Буду його пити. А. Ну, в принципі, я і так нормально випив, майже половину. Хей. Так що нормально. Пить його можна, конечно, но это не шардоне. Я ж хотів шардоне. Какой кошмар вообще. Как так можно? Дурят народ. Этот фрукт оказался апельсином, просто он такой странной формы. Вот такой. А ця річка називається Аконкагуа. Аконкагуа. Таке прикольне название. Гуа. Гуа. Хорошо, що я не став, а то там уже движение началось только що. На конях хто-то туди. А куди вони проїхали тут прям? Звук такий був. Вроде ж тут десь рядом. Вот. А я занимаюсь перебрасыванием это. У мене відео назбиралось, так я нову флешку заполняю вже вторую. Опаньки. Дивіться, що робиться. Уменьшилась течія, совсем струйка маленька там біжить. А я вчора там перебродив, там страшне води було. І тут вода стоїть прозрачненька, прозрачненька вообще. Так я сейчас буду купаться. Даже рибок видно. Ага. У мене є подозрение, э, либо же був дощ десь, і ото воно пішло тоді, а тепер закончилось. Ну і вітер, конечно же, как всегда, если я записую, щоб звук попортить. Так. Напоминаем ще раз, річка називається Аконкагуа. Аконкагуа. Я сейчас в ній искупаюсь тепер уже з милом. Ха. І гори такі класні тут кругом. Кози. І пастух. Вот оно, место наше, заход, <laughs> мусорка. Но при этом вони перекрили цепью дорогу. І, і на панорамах вона також виглядить перекритою.
Ось машинки прикольні. Наверное, американські. Но це не зовсім кошерне. Оцей, кстати, класний, да, з трубами. <laughs> Отже, це у нас заправка Shell. От. А далі по карті не видно на сьогодні заправок. Я не знаю, може, у мене не прогрузилися, а інтернету немає тут. Зато є розетка, от зарядився трошки. <laughs> Прямо на дворі возле этих, возле столиків недалеко. Ну так от, е, набрав водички. Водички набрав побольше, на всякий случай, мало ли что вдруг. Ночевать, если что, буду возле речок, кстати, речки там есть. <laughs> Вот таке. Будем двигаться потихоньку. Сейчас дозаряжусь ще трошки и все.
Жир на этот раз розовый. Самый вкусный. Знайшов плоскогубчики. Не знаю, які лучше, пока ставлю обои.
Короче, там траса йде в тунель. І в бок якийсь поворот, вроде бы тоже, но в объезд. И опять знаки лісопедам нельзя. Я подивлюсь зараз это, хотів подивитися, придумав тінь, а тут настоящая нычка. Прям готова. Хм. Вот тут можно палатку ставить спокойно. Да, такие это надо сворачивать, ехать по той дороге, потому что туннель длинный, він несколько километров длится. Вот. Лучше туда не ехать великом, потому что там, скорее всего, обочин нема. Вот. А, і ця дорога йде в об'їзд через цю гору. Не знаю, короче, який там буде підйом, но поїду. Десь е, по карті по прямой через двадцать километров буде город, который, если свернуть на один километр в сторону, там есть хороший супермаркет. Я думаю, там затарюсь на несколько дней. Бо щось тут супермаркети совсем погані. Ну. Але це по прямой. Так може й тридцять. Отак, вони їдуть тудою. Вон вона. А ми ось наскільки вище аж. О. От. І там стоїть этот самий пункт оплати, мене б там все одно прогнали. А це супермашина. Даже не представляю, що вона робить, но колеса в неї. Я отак бачу, до неї колеса везли віддільно, так вони більше трьох метрів в діаметрі. Ось махіна, типа Белаза. А вот у них въезд в туннель. І так е, виглядить так, наче тунель іде вниз. А сколько ж нам ще підніматися? Вот там он кудись это, і потім опять вниз летіть. Да. Кстати, природа тут стала красивіша, тут столько зелених дерев. І це все натуральне. Там були насаджені, а тут прям натуральне все. Зелень, это хорошо. Это приятно. Може, я сьогодні в такому і заночую. Бо по такому я точно не доїду до океану, а я ще й виїхав поздно. Кошмар якийсь. Там до якоїсь вершини. Ой, невже конець? Блін. <laughs> А я думав, ще буду страдати. Ага.
О, так я не поняв. А оце. Ух, що щас буде? Ух, представляєте, да? Хто вже догадався? О. Одарко! Хе-хе. Картоплі багато. Хлібу багато. Вареників багато. Вина багато. Сиру багато. М'яса багато. Цибулі багато. Вареників. Пампушок з чесником. Горілки все одно пити не будемо. А може, вип'ємо? Вип'ємо трішечки. Трішечки, але ведро. Два ведра і бочечку пива. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Вони не могли не спортити, хоч цей кадр, блін. Хоч що-небудь треба було спортити. А тут опять якесь святилище, капище. Отакое. Це номера машин, наверное, тих, що розбилися десь тут. Діви Марії всяких. І там воно, і Ісус, цар, і все такое. Все, що хочеш, есть тут. А там он Ісус. Всякий Ісус і всякі Девы Марії. Вот. Разного рода. А там фотографія якоїсь жіночки. Вот. І ще одна. Вот такое. От, я часто у них бачив таке слово «мірадор». Не знав, що воно значить, тепер знаю. <laughs> Догадався. Там вон якийсь водохр. Я так поняв, що це ми летимо вниз туди, а потім неізвісно, може, ще знов перевали будуть. Але той город, що мені нужен, він тут внизу, так що до нього вже їхати легко. І время вже п'ять часов. Видимо, сьогодні у мене пробіг буде маленький. Все, мы преодолели этот участок. Кстати, природа тут похожа на Балканы. Дуже похожа. І, і дороги даже такі самі. Ми знову з'єднуємося з основним автобаном. А дальше знову дороги будуть роз'єднуватися. Там треба решить, но я все одно поїду в магазин. Це був якийсь кошмар. Такий крутий спуск і така погана обочина. Це ужас просто. Так опасно. Прикольно, я там бачив, як это. Ціла куча чуваків стоять в білій одежі, махають білою херньою, щось продають. Махають білою фігньою. Место отдыха.
Оказывается, тут води можна було теж набрати, я зря з собою пер. Так, ну я добрав трошки води, бо я вже багато їхати не буду. Тут такі прикольні місця, тінь хороша, а там вообще суперничка. І саме інтересне, що ніяких же запрещаючих указаний немає, значить, можна. <laughs> Ось наша розвілочка, я їду сюди, на Ла Лігуа. Невеличкий крюк, ну а потім все одно виїду. Тоже велотропа появляется внезапно, но на неї надо через бордюр заїжджати. Ось. Вона трошки занехаяна, але вона є. <laughs> Прямо в наш магазин. До речі, тут рядом уже давно появилась эта железная дорога. Я так дивився, вона узкоколейна. Тоже йде в цей город. І тут ніде не загорожене вже. Там дальше може заборчик якийсь є. Я от не можу понять, це сімдесят п'ять или метр, я вже путаюсь. Наверное, сімдесят п'ять. сімсот п'ятдесят. Я так поняв, що вона заросша вся. Що таке? Що розкричалися? Так. Занепавша, да. Не машини, так вітер. Щось обов'язково попортить зображення і звук. Але дивіться, як класно, да? І отак от несколько километров до города, до этого. Ла, Лалігуе. Це тут шахматні столики, і над ними тент, і тент двойной. Для того, щоб під низом було прохладнее. Это фишка такая. А мы едем туда, там наш магазин. В цьому магазині все дешевле. Сгущенка тысяча девяносто, йогурты двести десять. И мои любимые хлебцы тысяча восемьсот. Вот так вот. Все дешевле. Тут ассортимент меньше, но все дешевле. Короче, я определил, самый лучший магазин в Чили, вот, называется Аквента. Вот. Він як Penny Market. То есть ассортимент у него похуже, но тут есть все самые нужные продукты по самой лучшей цене. Потому что сгущенку по такой цене нигде не купишь, и хліб тоже. А хліб оказався настолько свіжий, гарячий прям, що я не втримався отак. І з'їв йогурта і ще трошки со сладким погриз. А ще, короче, вспомнив, що в мене ж авокадо є, і купив тунца. Тоже тунець по вісімсот тугриків, вісімсот десять. Такої ціни ніде нема.
Велосипед хоче уехать без меня. Вона через дванадцять кілометрів отсюда якась річечка. Ну, по крайней мере, там зелені зарослі, похожі на річку. У мене погано прогрузилась ця карта, вона вже пропадає. А потім ще через чотири кілометри там велика річка. А після тієї річки ще кілометрів десять і вже берег океана. <laughs> Вот так вот. Интересно получается. Мы на берегу океана. Там есть одне місце інтересне, но до нього ще далековато їхати. Туда, наверное, больше тридцати километров їхати. Називається безплатна парковка. Що вона за парковка, непонятно, но по картинкам там немає ніяких дерев, получается. Вот таке. Так що я в размышлениях.
Дуже класне місце є, але воно прямо возле дороги. І воно немножко занято, там чувак спить. <laughs> Так що, наверное, це він тут хазяйнує. Поїду дальше. Ну, це не моє місце, це я так побачив внепланово. Опа. В общем, пришлось это мені <laughs> кошмар. Пришлось перелазить через этот, через отбойник. Потом спускаться вниз по крутому склону, потом перелазить через забор. И я попал в рай. <laughs> Видно, що тут корів пасуть, коней, і у них там проход під этим есть. На ту сторону. Вот. Таке. А місце у мене класне получилось ось. Я вибрав таке. Тут, виходить, воно все полуоткрите, ну я думаю, що в принципі тут вряд ли хтось буде, а якщо вони й будуть, то я можу заховатися, замаскируватися, утром палатку зложити і все. Клас.